Ні для кого не секрет, що підлітковий вік вважається найскладнішим у спілкуванні батьків і дітей. Дуже часто в цей вік виникають конфліктні ситуації. Зараз ми хочемо запропонувати вам декілька дитячих порад для того, щоб допомогти батькам підняти свій авторитет в очах дітей.
Не застосовуйте силу в стосунках зі мною, бо це навчить мене думати, що сила – це єдине, що має значення. Виховуйте мене з любов'ю.
Не сердіться на мене, бо інакше мені доведеться вас не чути, щоб якось захиститись.
Не обіцяйте, може статись так, що ви не дотримаєте свого слова, і я перестану вам довіряти.
Не примушуйте мене відчувати себе меншою, ніж я є насправді.
Не звертайте багато уваги на мої шкідливі звички. Зайва увага лише закріпить їх.
Дивися, виставляєш тут шкалу і тут на цій тонкій шкалі.
Не навчайте мене тому, що я вже добре знаю.
Андрій, чому в тебе така погана поведінка? Що сталося?
Не вимагайте від мене пояснень, чому у мене погана поведінка. Я справді не знаю, чому я так роблю.
Не випробовуйте мою чесність. Мене легко злякати, і тому я починаю обманювати.
Синок, пробач мене, я була не права.
Ніколи не вважайте, що вибачитись переді мною нижче вашої гідності.
Не переймайтеся тим, що ми проводимо мало часу разом. Для мене важливо, як ми його проводимо.
Не робіть за мене те, що можу зробити сам. Я можу звикнути до цього.
Тебе говорила, я тебя отправляла утром в школу, будила тебя раньше.
Не робіть мені зауважень у присутності інших людей. Я все зрозумію, якщо ви поговорите зі мною наодинці.
Ставтесь до мене як до друга, і я обов'язково ним стану.